Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити серію Assassin's Creed. Сьогодні в нас нова частина Assassin's Creed чотири Black Flag, Чорний флаг. Дуже давно був останній стрім, десь три тижні на... тому. Тому, тому, тому забув вже і, і як стрімити, і як грати. Зараз будемо розпочинати нову частину. Головне, щоб стрім не підкачав і інтернет був стабільним. Запускаю потроху, зараз розкачаємося і будемо вже дивитися, що тут нас чекає. Так, Ubisoft презентує. Бачу, що на стрімі нібито все нормально.
Hold fast!
Усім триматися! Так. Липень тисяча сімсот п'ятнадцятий.
She's on us!
Ні. Червень, червень. Вона прямо перед нами. Дідько поцілило йому осколком в плече.
Can you see her?
Ви бачите її?
Man the cannons!
Людина... Людина, становіться на гармати. Так, ми бачили там асасина на ворожому кораблі, я так розумію. У нас починається навчання.
Dead!
Наш керуючий помер. Хтось повинен взяти штурвал. Так, ну ми, напевно, навчені, як водити корабель, тому становимось за штурвал. Як стріляти гарматами, ми пам'ятаємо з минулих частин. Не будемо втрачати часу. Хлопці, заряджайте гармати.
Someone coming in! All sail! She'll take it!
А трошки тут все ж таки змінилося керування, але не дуже сильно.
The gallants are Fancy a wee swim, do you?
Добре.
Studs up!
Одного вже потопили, інший також пішов на дно.
Cruise up! Eat her!
Не дуже впевнений, що по звуку все нормально на стрімі. Якщо будуть якісь негаразди, пишіть, виправимо.
Uncork the cannons, lad!
Так, ну ми нібито усіх потопили, залишився ще один. Одразу за хвилею, зараз будемо стріляти. Ще й блискавка в нього влучила, дуже чудово. У нас є перевага по життю, нібито в нас більше. Він більший і тому він довго пливе. Ми за рахунок мобільності виграємо цю битву. Ще один залп, і він іде теж на дно. Так, ну це було легко. Що в нас далі?
The magazine! It's getting out!
Вже боєзапас! Він зараз вибухне!
Douse the flames! Get in there, you mongrel!
Тушіть вогонь!
Oh!
А ось і асасин, за котрого ми, можливо, будемо грати. А може і не будемо. Так ні, ну, скоріш за все, не будемо ми за нього грати, бо, я так розумію, головний герой це за кого ми тільки що керували.
Is it dangerous? Edward.
Це небезпечно, Едвард?
Privateering, is it dangerous?
Приватирство – це небезпечно?
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Там би не платили так чудово, якщо б воно не було небезпечним.
Why not sail with the King's Navy?
А чому не плавати з королівською гвардією, як
Earn a proper wage, sail under gentlemen.
Sod the Navy's gentlemen.
джентльмен?
For every shilling I'd earn, the captain gets six hundred. That's no way to earn a fortune.
За кожний шилінг, котрий я буду отримувати, капітан буде отримувати на шість більше.
You don't need a fortune.
Мені потрібна фортуна. Нам не потрібна ця фортуна.
It's not about need, Caroline.
Це не про те, що нам потрібно, Керолайн.
I want food that don't make me sick.
Я хочу їжу, котра не буде мене робити хворим.
I want walls that hold back the wind.
Я хочу стіни, котрі утримують мене від вітру.
I want a decent life.
Я хочу достойне життя.
How long would you be gone with these privateers?
Як довго тебе не буде з цим приватирством?
A year, I reckon.
Рік, я так думаю.
Two at the most.
Два – це максимум.
All right, no more than two.
Добре, не більше, ніж два.
Promise me.
Обіцяй мені. Пообіцяти він, напевно, не зміг. А тепер, враховуючи, що ми без корабля, то взагалі не зрозуміло, коли ми зможемо повернутися. І чи зможемо взагалі. Так, дібратися до берега, я так розумію, треба. Бо що нам у воді зараз робити? Все вщент розгромлено, догорають частина кораблів, котрі залишилися. Нікого не бачу ні в воді, ні на суші. Дощ, дощ дуже доречно зараз все це потушить, напевно. Так, ну перепочинь трошки, але треба думати, що нам робити далі. Який радісний. О, вже й сонце. Якась погода тут дуже різноманітна. А, асасин теж вижив.
Was it good for you as well?
Що, тобі теж дісталося?
Havana. I must get to Havana.
Гавана. Мені треба дібратися до Гавани.
Well, I'll just build us another ship, will I?
А, добре, якщо тільки ми зможемо побудувати новий корабель.
I can pay you.
Я можу заплатити тобі.
Isn't that the sound you pirates like best?
Чи не дзвін монет піратам подобається?
One hundred.
Одна сотня ескудос. Доброго вечора, вітаю на стрімі. Розпочали проходити Assassin's Creed Чорний флаг.
Keep talking.
Продовжуй говорити. Ти зробиш це чи ні?
You don't have that gold on you now, do you?
Ти навіть і не маєш того золота. Чи не так?
Довбані пірати. Так, ну нам пощастило. В нього порох промок.
I'm on to you, Sneaksby!
Не треба від мене тікати, друже. Знайти асасина.
Come on, mate. We're off to a bad start.
Давай, хлопче. Ми не з того розпочали. Так, ну по стріму я нібито бачу, що лагів, як було при Marvel's Avengers, не відбувається.
It's a hundred leagues or more to Havana.
Тут сотня миль або більше до Гавани.
Will you walk that distance?
Ти підеш пішки цю дистанцію? Ага, ось він де.
Posh git. Where's he running to?
Куди він взагалі біжить?
Follow and I'll kill you!
Послідуєш за мною, я вб'ю тебе. Та ти вже спробував один раз, не вийшло. Ти думаєш, що? Ми так просто відстанемо від тебе? Взагалі, як для пораненого, він дуже швидко від нас переміщується.
We could work together on this.
Ми можемо працювати разом з цим. Ну, він так не вважає. Так, ну він десь сюди стрибанув у воду. Потроху-потроху і наздоганяємо його.
Keep your distance!
Тримай свою дистанцію. Ти що, офігів? Ні, я вже ж розумію, що ми не слухаємо, але стріляти... Так, вбити асасина. Тепер у нас вже відкрита конфронтація. А ну стій. Я не знаю, вже ж. По логіці нам дуже важко повинно датися цей бій, бо врешті-решт це асасин, навчена людина. Але враховуючи, що це початок гри, так трошки по спині почесали. І на цьому все. <laughs> Я, я не знаю, такий з цього, такий собі з нього асасин, якщо його звичайний пірат зміг вбити.
Senor Duncan Walpole,
Сеньор Дункан Волпол,
I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness.
я приймаю вас що найбільшу пропозицію, чекаю ваше прибуття до нас.
If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
Якщо ви дійсно пропонуєте інформацію, котру ми уявляємо, ви отримаєте чудову нагороду.
Though I would not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order.
А вже ж я не знаю вашого обличчя, але вірю, що я зможу дізнатися вас по костюму, котрий робить вас знаменитим ваш, у вашому ордері, ордені.
Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as a brother.
Будьте впевнені, ми зустрінемо вас як брата нашого.
Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
З усіма люб'язними моментами ваш губернатор.
Mister Walpole, let's collect your
Містер Волпол, давайте заберемо вашу нагороду. Ага, ну нам на руку, що нас не знають по обличчю, тому можемо прикинутися, що ми, типу, цей Дункан Волпол, асасин, і заберемо якісь грошики. А враховуючи, що ми за пірати граємо, то це... Що за постріли? Ми тут не одні?
That schooner'll do me just fine.
Цей корабель тут дуже вчасно. Так, нам треба вибратися якось і дібратися до Гавани.
The Commodore's gone ahead to Kingston. We're to commandeer this lubber's ship and follow.
So, sorry, uh, Kingston?
Вибачте, Кінгстон?
No, no, our destination is Havana.
Ні-ні-ні, наше призначення – це Гавана.
I'm just a merchant.
Я просто найманий, е, продавець.
Quiet, you bleeding pirate. You'll hang for the mess you made out there.
Тихо, ти довбаний пірат. Тебе повісять, коли ми доберемося до ти.
Sir, I had nothing to do with this attack.
Сер, в мене нічого спільного з цією атакою.
My crew and I have merely anchored to water and resupply.
Моя команда була тут неподалік, і ми збирали припаси.
Hold it!
Стояти!
Stop them!
Зупиніть їх! Так, два, два хлопця нібито втекли.
Give me one reason I shouldn't bend your skull.
Цього вбили, а той в кущі он там сів.
Take my sugar!
Дай мені хоч одну...
Take anything you like!
Один привід, і я вб'ю тебе. Заберіть усе, що тільки є в мене. <laughs> Ч- черепаха така.
I'll pay you!
Я за- заплачу вам все, що потрібно.
Anything you like!
<laughs> Я уру, черепаха так повзе. Думаю, ну вас нафіг. Я тікаю до океану. Я бачу, що там одне тіло лежить у воді, одного пристрелили і... І ще одна черепаха, і один в кущах там сидить. Так, орлине бачення, з допомогою котрого ми що помічаємо? Ворогів, типу?
Take my sugar!
Ага.
Take anything you like!
Заберіть мій цукор, заберіть усе. Так, трошки посвистіли. Зараз він підійде.
Ah, I'll pay you!
Ага, наш головний герой.
Anything you like!
Наш головний герой вміє усе, що вміли і вчили асасини попередні. Ми хоч і не за асасина граємо, але все нібито вміємо.
Oh, God!
Так, тихесенько цього приберемо.
Oh, God!
Ну, я хочу, до речі, сказати, в цій частині рослинність дійсно така, що я головного героя і не бачу всередині.
Take my sugar! Take anything you like!
Дійсно, це якісь кущі. Так, а десь тут сиді... сидів один з тих, хто зміг втекти. Так, він щось побачив? Напевно, тіло.
Ah, I'll pay you! Anything you like!
Трошки ми непрофесійно цього забрали у кущі, його видно було. Так, ну а цих я вже, напевно, по-тихому не приберу. Давайте якось...
Hold there! I'll get him.
Капітана ми придушили, залишилося два звичайних.
Take my sugar!
І вони не стали для нас проблемою взагалі.
Take anything you like!
У нас повноцінний асасин, в принципі, то.
By God's grace, sir, you saved me.
Господи ради, сер, ви врятували мене.
A profusion of thanks.
Тисяча вдячностей.
Is that yours?
Це ваш?
It is my vessel, yes.
Так, це мій корабель, але ось лежить його бідний капітан,
Here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
I can pilot her myself, no mind.
і в мене немає можливостей вести його.
You don't mean to abscond with my ship, do you?
Я якраз можу в- в- плавати на кораблі і вести його.
I'm Duncan.
Ви ж не хочете вкрасти мій корабель?
What's your name, friend?
Stede, Stede Bonnet.
Я Дункан, а як вас звуть, друже?
Well, Mister Bonnet, let this stay twixt us.
Стів, Стів Боннет. Що ж, містер Боннет, давай це залишиться між нами.
But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
У мене є секретна інформація для нашого великого короля, і мені треба поквапитися до Гавани.
Oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination.
О,
Our ways lie together.
Natural allies, then.
як чудово.
Ah, you put me at ease, sir.
Моє призначення теж в Гавані.
To think I took you for a pirate when you first appeared.
Тому у нас
Did you?
Yes, you have uh, uncommon way of handling yourself.
співпали плани. Ой, це чудово. Я вас спочатку прийняв за пірата.
Quick and easy, if I may say.
Ви так виглядаєте, схоже на них.
Gave me quite a fright.
Але важко, легко спутати.
All things considered, I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
Але я радий, що нам пощастило в цей чудовий день. <laughs> Так, ну добре. Що в нас тут є? Мапа якась? А, це не...
Lacking a rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship.
Це дуже давно вже загибло. У нас зламалася лодка, тому треба буде пливти на своїх двох до корабля.
Hardly the worst thing to happen.
Це не є проблемою. Так, ми можемо якусь... Ніфіга собі ти занирнув.
Aye, that's the way.
Я просто дивуюся. А, м- карта скарбів. Знайдіть карту скарбів, котра приведе вас до специфічного місця на острові. Розкапайте, розкопайте там місце, щоб розкопуючи там, ви можете знайти гроші або плани, а, схеми для прокачки вашого корабля. Ну, зрозуміло, добре. Це потім. Ага, ось це і є карта від якогось берега, бігти, бігти і щось знайти. сто сімдесят дев'ять п'ятсот дев'яносто три, це, напевно, координати. Я чого здивувався, бо у попередніх...
Oh, oh, this, this is difficult. I should have taken the coat off.
О, це, це важко. Мені треба було зняти пальто. Бо в попередніх частинах ен пі сі усі тонули одразу, якщо в воді опинили, опинялися. А цей поплив іще й нехило так заплив зробив. <laughs> Хлопці, а вам взагалі-то нормально було тут на кораблі тусити, коли ваших там, я не знаю, як правильно сказати, побратимів захопили і знущалися над ними? Ні? Ну, напевно, їм взагалі байдуже. Тут, напевно, усі найманці.
Welcome aboard, Duncan.
Ласкаво прошу на борт, Дункане.
She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
Це непоганий корабель для моїх пропозицій.
She'll do fine.
Ми можемо перевозити невеличкі грузи.
There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Вона непогано йде. Давайте спробуємо випливти у відкритий океан. А, ну а вже ж, а вже ж, ні в чому собі не відмовляєте, влаштовуйтесь там зручно на коробці.
Ah, there's a tug of the wind at my hair. Ah, I find a bracing comfort in the feel and smell of the ocean, the raw stink of, of possibility.
А, як чудово знову почути вітер у своїх волоссях.
That's a top way of seeing it, mate.
Що ж, з цим я погоджуюся, хлопче. Так, ну тихесенько, в принципі, собі йдемо.
We've really opened it up now, haven't we?
Ми дійсно зараз вийдемо у відкритий океан.
Ha ha!
Це чудово. Йдемо на повних парусах, до речі.
Those sailors were quite animated by the idea of pirates roaming these waters.
Ці моряки
Is it a real danger, do you suppose?
навіть не уявляли, що тут дійсно можуть бути пірати у цих водах.
A possibility. But most pirates stalk the windward passage between Cuba and Hispaniola.
Це дійсно так? Можливо. Більшість піратів розташовані між Кубою і Іспаньолою.
Oh, I see. Yes, that is a bustling strait.
О, розумію.
But I shouldn't worry about being
Loose all!
Але мені не треба хвилюватися про цих піратів, якщо чесно.
waylaid by pirates, truth be told. My ship is small, and I have nothing of immense value.
Мій корабель маленький і в мене нічого такого цінного.
Sugarcane and its yields, molasses, rum, that sort of thing.
Моласес, ром, деякі інші речі, цукор.
There's not a pirate living who'd turn his back on a keg of rum.
Я не знаю піратів, котрі живуть і не хочуть рому.
Well, yes. Yes, I suppose that's true.
Так, я думаю, це правда. Так, якщо ти думаєш, що це правда, то тобі треба бути трошки все ж таки обережним, хлопче, враховуючи, що в тебе є ром на кораблі, то тебе можуть спокійно пограбувати.
Haul in the stunsail! Crowd it all on!
А враховуючи, що тобі це зараз сказав, в принципі, то пірат, треба було задуматися над цим. Ух, який величезний. Добре, що він трошки лівіше від нас стрибанув, бо якщо б він залетів на корабель, було б таке собі. Знову без корабля б залишились.
You're a natural sailor, Duncan.
Ви природний моряк, Дункане.
I did a decent trick at the helm some time ago.
Я дуже багато разів плавав.
Two years before the mast as a privateer.
Два роки перед цим як приватир.
Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say.
Ваше життя виглядає як те, про котре я мрію.
So full of adventure.
Стільки пригод, як
How marvelous.
I've seen my share of strangeness, I.
дивовижно. Я бачив дійсно багато пригод. Музикальний супровід, як і завжди в цій серії гри, просто чудовий. Не важливо, який часовий проміжок відбувається сюжет.
Fantastic work. Very promising.
Фантастична праця, дуже прогресивно. Неважливо, в який часовий проміжок відбувається, все одно музикальний супровід в цій серії грі просто десять з десяти.
All right, easy now. There you go. Welcome back.
Так, полегше. Ось ти і повернувся. Ласкаво прошу.
Well, your numbers look good.
Що ж, твої цифри виглядають чудово.
Now let's make sure we can break. Data streams are very stable.
В твоїх файлах дуже цікава інформація, і дані дуже стабільні. Дякую, я старався тільки що. <laughs> Де ми взагалі? Це що?
I want to visit.
О, господи, дивовижно, <laughs> дуже.
Impressive, right? This building is barely six months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since twenty ten.
Ця будівля була побудована усього півроку назад, але ми досягли дуже великого успіху.
Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our C C O.
А, ось і наш бос, Олівер Гар- Гарньо, наш головний.
I'll introduce you. Bonjour.
Salut Mélanie.
Доброго дня. Привіт, Мелані.
Ça va bien?
Як ти?
Well, thanks.
Що ж, дякую.
Have you met our new hire? Just started today.
Ти зустрів нашого новачка?
I haven't. Bonjour. What project?
Бачив його?
Sample seventeen, the Kenway line.
Привіт, який об'єкт? сімнадцятий об'єкт.
Haytham, Connor.
Лінія Кенуей, Хейтем, Конор, Едвард, пірат.
Edward, the pirate.
Ah, R R, matey.
А, да. Хлопці, дуже чудово.
Very exciting. Welcome aboard.
Ласкаво прошу на борт.
Uh, Melanie, can we talk in your office for a minute?
Мелані, ми можемо поговорити в офісі через хвилинку?
Just let me get this one settled and I'll see you in five minutes.
Зараз я розташую новачка і прийду.
C'est bon.
Декілька хвилин.
Nice to meet you.
Дуже добре. Чи радий тебе побачити був.
So, this is the sample seventeen floor.
Тож, це другий поверх і кімната сімнадцять.
We're diving into the memories of one very generous donor, Desmond Miles. We're pulling all the best stuff from his D N A, and hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there.
Тут ми досліджуємо нашого донора пам'яті, Дезмонда Майлса. Ми очікуємо знайти фантастичний досвід з його пам'яті.
This pair of legs is John, one of the wizards in I T.
Це частина ніг, це Джон.
He's just fixing something for you.
Це наш, типу, сісадмін.
Not fixing, calibrating.
Він щось там чинить, лагодить. Не лагоджу, калібрую.
Calibrating, right. So here we are, your very own Animus workstation.
Калібруєш, так. Тож ось і ми. Твій власний, власна станція Анімуса.
This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage.
Все це твоє, тож сідай, розслабляйся і розпочинай.
If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems.
Якщо тобі потрібні якісь підказки, в нашому Анімусі завантажена, завантажен туторіал.
And I'll check in on you later. Happy pirating.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!